Моя життєва історія буде проста і стара, як світ. З моїм чоловіком ми познайомилися на корпоративі. Він менеджер, а я тільки що прийшла на роботу секретаркою голови відділу. Ми дуже рідко перетиналися, але тоді мені здавалося, що в мене розплющились очі, і я дала йому шанс. Він гарно доглядав, і я відповідала взаємністю. Я любила, а він просто шанував. Не приховуючи, говорив, що кохання – це другорядне, прийде колись. А ось дружба і підтримка – це найважливіше. І в стосунках це дуже міцна опора. Я погодилася, і це, мабуть, була моя найбільша помилка. Тепер зрозуміло, що не можна одружуватись без кохання. І ось за декілька років він зробив мені пропозицію. Я погодилась. Довго ворожити не стала, адже дуже хотіла сім'ю та заміжжя. Він же, як я потім дізналась, одружився заради дітей. І одразу після весілля він миттєво переключив всю свою увагу на вагітність, на мою вагітність. Він нескінченно твердив, що йому потрібні діти. І години мої цікають, а йому всього 32. А про батьківство він мало що не з пелюшок мріє. І ось так все наше спілкування з самого початку зводилося до питання, чи вагітна ли я, чи ні. А потім, чи можу я зробити це якнайшвидше. 6 років як я марно намагалася стати матір'ю. Багато лікарів та консультацій, виплаканих сліз та образ. Після кожного походу до лікаря ми лаялися. Він зривався і їхав кудись, повертався лише під ранок. Я думала, що він у батьків ночує чи в готелі, ніколи не заморачувалась над цим, думки були зайняті іншим. А дарма. Чоловік казав, що я навіть не здатна народити дитину. І постійно це казав мені. А ось у нього є заловка, у якої аж троє дітей. Якось вона прийшла до мене і сказала, що мій чоловік має іншу. Її звуть Вікторія, і вона набагато молодша за мене. Це було десь рік тому, і я, звичайно, їй не повірила, знаючи її ставлення до мене. Але вона казала правду. Через деякий час мій чоловік викликав мене на серйозну розмову. І він визнався, що в нього є інша, і вона вагітна від нього.
Знаючи, як сильно він хоче дітей, я стояла й мовчала. Слухала, як він каже, що вона народить йому малюка. Я благала його залишитися, казала, що ще народжу дітей. Я принижувалась. Але він пішов. Було дуже боляче, страшно і прикро. Весь мій сенс життя уклався і зосередився на одній людині, а я сама, сама замкнулася в собі. З головою поринула в роботу, ні про що не думала, лише ці думки були в мене в голові. Ось зараз вам пишу, розповідаю цю історію, потроху починаю приходити до тями і думаю, чи варто мені намагатися повернути чоловіка. Нещодавно від свого колеги я дізналася, що вони зіграли весілля та чекають на малюка. Я начебто щаслива за нього, але не знаю, що робити мені. Хочеться відпустити, а як – не знаю. Він залишив мені навіть квартиру, навіть іноді надсилає гроші, але мене це не рятує. Що робити, я не знаю, підскажіть.